Урожай шипшини дві тисячі двадцять третього року. Отакий насип. Тут, де пробіли, тут вже вибрано і продано. Він уже майже весь сухий. Цей точно сухий, цей ще трішки м'який, свіжий. Все всипано, вся стеля, майже вся. Ось такий столик торговий. Там трішки горіхів, теж трішки шипшини. Тут теж продано, тільки нема ціни цього року.